Доброго дня, шановні глядачі та слухачі. В ефірі програма «Культуротерапія» і я її ведуча Галина Приріз. Сьогодні ми поведемо мову про те, якою багатою є українська культура. Власне, ми будемо вести мову про гончарство. Коли дивишся на гончарні вироби, згадуєш пліт у селі, де красуються глечики, згадуєш бабусю, де наливалося молоко. І хочеться про це сьогодні говорити, тому що воно не у минулому, воно є у сьогоденні і воно продовжує розвиватися. Сьогодні ми поведемо мову із гончарем, який має стажу більше як 10 років. Сам він за освітою педагог, але його хобі стало майстерністю у його руках. До вашої уваги майстер, гончар із міста Соснівка Назар Демедюк. Доброго дня, пане Назаре.
Доброго дня.
Пане Назаре, сьогодні ми маємо на столі ваші вироби, які, власне, творите ви своїми руками. Воно стало сьогодні вашим життям, воно стало сьогодні вашим вподобанням, тому що ви щоразу розвиваєте свою майстерність, ви щоразу її вдосконалюєте. Але завжди щось починалося вперше. Як перша глина і коли це було? І чому ви, власне, обрали глину своїм спершу хобі, а тепер і стилем життя?
Ну, спершу я взяв до рук глину в школі, на звичайному гуртку, який є в кожній школі, гуртки проводяться мистецькі. Хоча пробував різні види, себе шукав і ткацтво, і килимарство, і вишивка. Але коли взяв до рук вже глину, відчув, що я хочу йти в тому напрямку. Тобто мені сподобалося, яка вона пластична і що з нею можна зробити. Тобто і передавати те, що є в голові.
Ви сказали такі гарні слова: і ткацтво, і килимарство, і глина. Очевидно, велика творча натура у вас є.
Ну, я себе проявляв в різних напрямках, тобто старався знайти себе, в якому я буду подальше працювати ціле своє життя. Тобто не може майстер всім займатися, охопити. І я собі вибрав суто глину.
Глина сьогодні стала ну, для вас вашою майстерністю. Ви маєте, очевидно, і власну майстерню.
Так, звісно. Ну, до майстерні я йшов дуже довго, бо перше мусив знайти себе, в якому плані гончарства я буду займатися. Бо є різні види гончарства ще, тобто обробки. Моя кераміка, я займаюсь лощена кераміка, молочена, тобто вимолочена в молоці. І я стараюсь відновити трипільську культуру.
От. Мені подобається, чому я вибрав іменно молочну кераміку, тим, що вона з собою симпатизує кольором. І я не вкладаю ніяку хімію, тобто все те, що нам дала природа, те і я вкладаю. Глина – природа, молоко – природа. Єдине то, що я випалюю кераміку тепер по-сучасному, це електрикою. А колись випалювали, ну, звісно, що в димлених печах дровами. Ну, це вже такий застарілий метод, і він трошки є тяжкий, бо ним треба займатися цілою сім'єю. На жаль, в моїй сім'ї тільки я такою професією займаюся.
Пане Назаре, ви привезли сьогодні у студію свої власні вироби, які ви зробили. Вони зроблені власноруч у вашій печі. Розкажіть про них, хочеться їх бачити, як ви їх зробили, як вони називаються, як ви їх використовуєте. Ну, зрозуміло, що кожна річ має нам відома, але вона має свою особливість і вироблення, і як вона потрапила сьогодні на наш стіл.
Так, кожна робота, в принципі, має свій характер вжитку. От, наприклад, перша стоїть турка, так? Турка для варіння кави. Вона дуже підходить, тобто і на газ можна ставити, і на електричну плитку. Просто невеликий вогонь, маленький, тобто засипається кава, вода, і все, і ставиться варити як звичайна турка. Чому шийка є така трошки вужча, ніж тут? А щоб зменшити, щоб тепло не виходило, і воно тоді не буде збігати.
Пане Назаре, кава варити сьогодні в турці – це дуже гарно, бо кавою сьогодні ми смакуємо дуже часто. А такий невеличкий нюанс. Чи кава зварена в звичайній турці, чи кава зварена у такій керамічній турці? Вона має смак інший?
Зовсім інший смак. Я скажу ще таке, що, от, наприклад, якщо навіть налити каву, навіть не з турки, в горнятко звичайне, ну, машинної обробки, і в гончарне, одна і та сама кава може мати інші смаки.
З кавою вона буде більш глибший, багатший смак, перепрошую, з глини.
Глина просто глина пам'ятає запах і смак. Повністю все, що туди налиєш. І якщо вона пам'ятає запах, вона його і віддає, той смак, тобто відкриває всі нотки того напою.
Добре, дякую. Далі є такий гарний баняк, який ви привезли, і він зроблений вами, ще й так гарно оздоблений. Скажіть, от щоб зробити його, це ж певна техніка повинна бути, певний час. Як ви його зробили? Ану так опишіть, від глини.
Як я починаю працювати? От, глину, звичайно, що я не купую, тобто я купую її зараз, бо самому її робити досить важко і дорого. А вже зараз є глина готова, гончарна глина. Ну, є різні види. Мені подобається гончарна сіра.
Бо є і біла, але вона більш така тверда, як пластмаса, і з нею дуже важко працювати, але гарні роботи виходять. Як я починаю працювати? Беру вже кусок глини. Я собі вже знаю по вазі, скільки вона має бути. Тобто, в залежності від тої роботи, яку я буду робити. Ставлю на круг, підігрів собі водичку, щоб руки мити, і тепла була вода, і починаю працювати. Є такі випадки, що я навіть і не дивлюся вже, як я роблю. Тобто руки самі пливуть то, що я роблю. Коли я зробив основну форму, чи то глечик, чи то баняк, тобто зрізаю ниточкою з круга, ставлю і чекаю, щоб вона трішки підсохла. Ну, трішки то там може бути, якщо в хаті тепло, 3 години, 4 години. І потім створюю вже візерунок. Візерунок я не копіюю ні звідки. От я роблю такі тонесенькі сосисочки, і те, що в мене є в голові, просто прикрашаю, як хочу. Можу і чи колосок, ну все, що йде з голови. А потім стеком спеціально притискаю, щоб воно приліпилося. І все, відставляю поки в сторону. Трошки знову підсохне, тоді вже починаю працювати, якщо треба, от з ручками. Потім, поки воно тут вже все зроблено, починаю робити кришку. Так само робиться кришечка на круг, просто робиться всередину так дзюрка і до кінця тут притискаєш і виходить як кришка. І теж іде те саме оздоблення і все. І все, потім чекаю, коли воно повністю висохне, і на це є дуже важливо. Бо якщо воно погано висохне, і я покладу річ, навіть якщо буде там трошки вологи, то в печі вона може повистрілювати або лопнути, і пошкодиться не тільки та робота, а й всі пошкоди роботи. Тому треба заздалегідь, щоб воно і гарно висохло, в пічку, коли я поскладаю, ну, вже лощену кераміку, бо потім треба гарно її зачистити, щоб вона була гладенька. Працюю я з такими камінчиками. От коли викопується глина, викопуються рідко такі камінчики. Але вони якраз є такі гладенькі, і коли їх треш по глині, вже засохлій, ну, єдине, що треба легенько змочити водою, і воно, виходить, от настільки гладке. Це є замість поливи. Ну, бо інакша робота, от бачите, тут всередині вона є жорстка, а тут вона вже є гладенька. От. Саме краще трошки більше почекати, щоб воно ще в печі підсохло. Ну і тоді закривається кришка і випалюється кераміка при 930 градусах. Ну, у мене комп'ютер сам пильнує піч, бо в мене автоматична піч, яка сама знає від кількості робіт, скільки там її треба, тої температури. Якщо менше робіт, менше треба температури. Якщо більше робіт, воно хоче більше температури. Потім Коли воно вже випалило, просто в мене в печі, ну, комп'ютеру теж не вартує довіряти, це є все-таки техніка, і вона може помилятися. В печі є така малесенька дирочка, і колись так наші предки робили таку спеціальну малесеньку дирочку, щоб заглянути на колір. Якщо має вже такий колір лимонний, значить кераміка вже випалилася. А якщо має такий ще як апельсиновий, такий тусклий, то ще треба трошки допалювати кераміку. Як перевірити, чи кераміка випалилася? Просто поставити на стіл і подзвонити по ній. Якщо вона дзвонить, як дзвоник, значить вона добре випалилася. А якщо глухий звук, значить вона не випалилася. Чим це загрожує? Просто коли будете наливати чи їжу, чи будь-що, робота буде цвісти всередини. Кинеться хвороба, і ця кераміка вже буде непридатна і небезпечна навіть для споживання. Бо цвіль шкодить.
Ви так гарно розказали. Скажіть, будь ласка, оцей баняк, його можна і в піч, його можна і на газову плиту, чи не можна?
На газову плиту зверху не можна ставити, можна тільки в газову або електричну духовку.
Духовку.
Тому що температура має йти по кругу, так як в звичайній колишній домашній печі ставили в піч, щоб воно огортало теплом повністю. А якщо буде тільки дно, то воно може і лопнути.
Добре, поряд з нами іще один виріб є такий цікавий, ви його зробили в такому гарній формі, розкажіть.
Я зробив в такому форматі, як серце. Воно називається соусниця. Є різні соусниці, просто є. Ось, наприклад, ця, вона є, більше підходить для таких, як курка можна, в ній можна і запікати, і подавати на стіл, як вже для прикраси. Зручна ручка, щоб можна було витягнути, тобто рука влізає. І я роблю спеціальну таку, як виїмку, щоб легше було злити, наприклад, соус. От, бо хтось робить спеціальні соуси м'ясні чи ще щось, і воно зручно в ньому. Є маленькі соусниці, такі, які я роблю, теж подібна форма, просто хто як забажає, нижче, вище. Ну, то вже, наприклад, для інших соусів, таких гострих, хтось любить, там якісь аджики. Але я роблю ще такі великі, вони називаються гусятниці. Тобто в тих гусятницях можна запікати. Ну, саме слово говорить так, гуску, курятину, ну будь-що. І теж цей потім жир, ну, можна використати для інших потреб. Ну, то вже як жінка на кухні скаже.
Ви так гарно розповідаєте, пане Назаре, але ваші роботи, очевидно, їх є багато, бо ви ними займаєтеся вже скільки часу?
Я вже займаюся гончарством, ну, вже 13 років. З 19 років я вже почав так професійно би працювати і вдосконалюватися. Бо до того я працював і перевіряв себе, свої вміння. Яким чином я це робив? Коли я згончарив роботу, Я ж не знаю, яка вона є по товщині, і її треба перевірити, чи я її правильно зробив. Я брав нитку, трошки шкода було, але мусив розрізати напополам, вертикально. Чому я це робив? Подивитися на стінки. Якщо вони є повністю одинакові, значить робота зроблена правильно. А якщо зверху тонкіше, знизу є грубше, це є неправильно, це є непрофесійно.
Ви маєте вже вміння в руках, ви маєте вже досвід, ви вже навчилися робити так, що ви відповідаєте за свою роботу. Очевидно, ви маєте і свій професійне вже відзначення своє.
Звісно, на кожній роботі не після опалу, а коли я лощу кераміку, затираю її, я ставлю свої ініціали. От бачите, як воно дзвонить і не поб'ється. Я ставлю ініціали ДНВ. Демедюк Назар Вікторович. Кожен майстер має свої ініціали, хтось пише фамілію. Але це не просто підпис, це є знак того, що це є авторська ручна робота. Тим же ж і тим паче легко і перевірити, коли купує людина кераміку, якщо є ззаду знак, значить це робота ручна, повністю ручна робота. А якщо ззаду немає знаку, то що би продавець і майстер не говорив, ну вона не є повністю ручної роботи.
Очевидно, що коли побачите ваші роботи, значить, це є авторський знак, це майстер несе відповідальність і це є його досвід, який вкладений у роботу. Пане Назаре, очевидно, що з такою гарною кількістю робіт ви приймаєте участь у різних виставках, фестивалях. Де вас можна знайти, де вас можна побачити?
Звісно, я приймаю і навіть заохочений сам десь поїхати. Переважно я собі як працюю? Я дивлюся в інтернеті, де є якийсь день міста, так, любого міста. Просто беру з собою когось, щоб мені, бо це є все-таки глина, вона є тяжка. І комусь залучаю як до роботи, і щоб було цікаво побачити, яке інші міста. І просто їду на якісь фестивалі, ярмарки. Все рівно це проводиться під час якогось дня міста. І я собі знайомлюся з новими людьми, з новим містом, і так і знайомляться вони зі мною, самі ж мешканці.
От якщо б перегорнути кілька сторінок назад, у яких містах, знаю, що ви і в Києві були, у яких містах ви були причетні до таких гарних дійств?
Ну, в першу чергу починав я зі Соснівки, бо в Соснівці проводиться завжди такий фестиваль «Сосна Фест», де збираються різні майстри. Потім почав вже з навколишніх міст, там Червоноград, потім далі Сокаль, потім собі їхав в Луцьк і так дійшов до Києва.
Ще побутує такий гарний вислів: якщо гончар вміє робити макітру, то він має робити все.
Він вміє тоді робити все.
Вміє. Вміє.
Так, то говорять, бо тому що от про ту саму товщину я і говорю, якщо макітра є правильно зроблена, значить ти любу роботу вмієш зробити правильно.
А ви мені розповідали якось у бесіді про різницю між макітрою і вареничницею. Я вперше це почула. Я думаю, що нашим слухачам це буде теж цікаво послухати.
Так, є певна різниця тим, що навіть якщо форма може бути ідентична, але чим відмінність? Вареничниця з середини є гладенька, тобто затерта, а макітра має бути жорстка із орнаментом, щоб мак попадав між той орнамент і перетирався.
Ну, звісно, що кожний посуд має мати своє призначення, і гончар про це дуже добре знає.
Так, звісно. І ще я не дорозказав основне, як обробляється глина. Ну от я почав розказувати, що вона випалюється при 930 градусах, 950. Коли вона випалилась, вона сама має поступово охолонути пічка. Потім цю кераміку треба вигрузити, коли вона ще є тепла. Коли я вигрузив кошик з лози, бо інакше ніде не покладеш, бо вона є гаряча і поплавить. От, саме краще це є лозові кошики. Потім я розвожу молоко, бажано з корови, яка має жирність кращу. Додаю трошки цукру і ту всю кераміку я купаю, молочу. Для чого це робиться? Зараз в світі використовують поливу. Полива, це можна казати, це є хімічний склад. Там ідея скло може бути, ну це вже не таке. Наші прадіди і предки робили як? Вони розводили це молоко з цукром, купали і знов загружали в піч. Для чого? Оце молоко і той цукор мав зайти в пори. Бо тому що при першому опалі пори є більшими, ніж вода. І якщо налити туди води, то на другий день та вода буде на столі. І тому треба було ті пори чимось закрити. І воно отак, молоко з цукром розплавлюється, ну і плюс дає колір. Чим хтось любить світліші кольори. Якщо корова має ще гарну жирність молока, то взагалі виходить така кераміка, як шоколадна. Я скажу, я тільки один єдиний раз попав на таку жіночку, я в неї брав молоко зазвичай, кераміка була, ну, дійсно, як шоколад. З неї навіть було тепло пити чи їсти, чи взагалі вживати з неї їжу.
Пане Назаре, кераміка зберігає. Якщо налити гаряче, зберігає тепло, налити холодне, зберігає холодне. Я це пам'ятаю ще, коли моєї бабусі на лавці біля печі стояли глечики, і там наливалося молоко, воно довго не прокисало, треба було винести для сметани на холод, треба було винести на тепло, щоб молоко прокисло. Особливість кераміки, особливість глини є такою, що вона вміє берегти температуру. Ще дуже цікаву річ ви розказали про те, як вперше із глиняного горнятка треба що пити і чому це треба пити. Розкажіть.
Так, є така річ, як, розумієте, глина запам'ятовує смаки, запахи. І, ну, хтось каже, що це некоректно, але я питаюся людини, яка купляє у мене горнятко, чому кажуть не кружка, а горнятко від слова горно, піч. І я рекомендую, якщо людина наливає в нову роботу каву, то потім, коли після кави налити чай, то чай буде віддавати кавою. Якщо саме краще налити в свіжу нову роботу, це фруктовий чай і шматочок лимону. Кераміка запам'ятає той запах, і коли потім будеш наливати вже каву, все рівно будуть чутися такі фруктові нотки. А каву вже так не переб'єш.
Звісно, кава має насичений смак.
Так.
Ще я пам'ятаю, і зовсім недавно я була в музеї в Сколе, і там такі були спарені горнятка, може воно не горнятка називається, може горщики, як воно
Воно правильно називається близнюки. Колись у давнину придумали, це ж не я придумав, це вже з поколінь. Для чого вони використовувались? По-перше, щоб жінці було легше нести в поле своїм чоловікам, роботягам, які робили в полі. Просто два горшки. Міг бути ще збоку приліплений глечик і така ручка, щоб легше було нести. В глечику переважно несли що? Або квас, або молоко. А в горшках несли кашу, ну і, наприклад, якесь м'ясо, якщо не було посту чи ще щось, або інша якась страва. Просто воно і зберігало довго і температуру. Навіть якщо поряд дві роботи і буде гаряче, а збоку холодне, воно не буде один одному температуру збивати.
гаряче залишиться гарячим.
Гарячим, холодне залишиться холодним.
Ось яка особливість кераміки, яка особливість глини. А ще я пам'ятаю, колись ну, трапилося так, ну, діти пустували, і один із глечиків, який сох на тину, ну, так сталося, ми пустували, він впав і так глибоко нащербився. Щербеної посуди не можна було тримати, вона була вже розбита, і бабця казала, що її викидати просто так не можна.
Так, є така легенда, що, розумієте, саме краще розбиту глину, якщо вона ще така, не повністю розбилася, можна на тин повішати для прикраси. А якщо вже повністю розбилася, то саме краще закопати на своєму подвір'ї, не виносити, бо ти виносиш щастя з хати.
Щастя, здоров'я
Ось така глина, очевидно, вона йде із землі, і вона має пам'ять землі і пам'ять роду,
і пам'ять рук.
і пам'ять рук. Маю такий гарний баняк, як господиня і як жінка, і мені так до вподоби, і я думаю, не тільки мені, панянкам до вподоби мати такий гарний посуд, комусь до вподоби мати гарну турку або таку соусницю, можливо, ще гарніші роботи, які появляться у вас згодом, пане Назаре, де їх можна знайти, як їх можна пошукати?
Це можна мене знайти в Фейсбуці як Назар Демедюк. Там є трішки моїх робіт, але за бажанням клієнта, як то кажуть, я можу і більше робіт, ну, персонально. Кожна людина собі має конкретику, що вона хоче. І переважно в Фейсбуці або Інстаграмі, теж Назар Демедюк.
Гарна робота, її хочеться тримати в руках, її хочеться мати. Очевидно, що після сьогоднішнього ефіру до вас звернуться люди, тому що кераміка, глина – це є наша українська культура, вона така тепла, хочеться так притулитися до неї, потримати в руках і десь, ну, напевно, собі подумати, що все-таки ми є українці і все-таки наша культура є нам такою близькою, такою теплою, як ваша глина. Дякую вам. Пане Назаре, ви розповідали, що і глина, ну глина – це взагалі кераміка, це десь є і трипільська культура, ми і зараз знаходимо і в музеях, ми бачимо вироби з глиняні, які йдуть з давніх-давніх давен. Знаю, що у своїй роботі ви поєднуєте не лише одну глину, що ви поєднуєте їх три.
Ну, я особисто її не поєдную три, бо це дуже складна праця. Взагалі глина хороша, яка би мені підходила, то треба брати з трьох різних країв: Жовківську, Золочівську і Полтавську. Ну, але це дуже дорого. Це треба наймати велику машину. Тож не будеш кожен раз за нею їздити, то Полтава від нас дуже далеко. Це треба тоді наймати якийсь КАМАЗ і собі вже, щоб було хоча б на певний час. Ну, але, бачите, цю глину треба теж і процідити, і треба знати певну консистенцію, як її змішати докупи. Неправильно змішаєш, робота вся полопає. Тому я, так як є можливість, стараюсь вже купляти готову.
Можна таке ще хочу запитати вас, я думаю, буде усім цікаво, а які особисті такі ваші, ну, щось нове ви собі, якісь вироби нові, можливо, час диктує якісь нові вироби, або, може, замовляють вам якісь такі цікаві вироби із глини?
Є такі моменти, що люди теж, знаєте, щось і фантазують, ну, але Більше воно йде як не гончарення, а ліплення. Бо хтось хоче нестандартну форму, наприклад, яка вона не згончариться, її треба з таких пластів ліпити. Але або можна і згончарити, але з декількох виробів зробити як один, тобто доєднати. Але тут треба побавитися, поліпити. Ну, але це теж є час і такий час заспокоєння для голови, для себе. Бо як ти працюєш, ну ти ж не дарма кажеш, що гончарство – це є Божа професія, ти спілкуєшся з Богом, з природою. Ти маєш час за то подумати про своє і про свої думки, як ти далі маєш жити.
А таким цікавим ще для мене, от щойно ви говорите, і в мене таке виникло питання. Ваш внутрішній стан, особливо душі, думок, коли ви сідаєте робити якийсь виріб з глини?
Треба сідати завжди з хорошими думками. Тому що якщо ти сідаєш, і це я вже перевірив не один раз, сідати треба, якщо ти є злий або обіжений, ну, ображений точніше, робота не вийде. Воно просто руки не слухаються. Воно може майже до кінця ти зробив роботу, а в кінці раз і воно зіпсується. Не дасть Бог працювати, коли ти є з поганим самопочуттям чи гумором, чи взагалі якийсь, ну, неправильний стан. Маєш, по-перше, до такої роботи треба підготуватися психологічно. Бути заспокоєним, собі думати про хороше, і час собі якось іде спокійно, і себе заспокоюєш.
Такий стан, ну, очевидно, має бути тоді, коли із глиною працюємо, коли і ми вишиваємо, коли малюємо, коли тістом робимо. Це є особливий внутрішній стан людини, яка налаштована з добром, тому що у тій глині ваше тепло, ваше добро, ваше вміння. Я бажаю вам якнайбільше таких вдалих робіт, якнайбільше виставок, фестивалів, де пізнають ім'я гончара Назарія Демедюка, тому що роботами я зачарована. Вперше я зустрічаюся із справжнім гончарем, який показує роботи і розказує про нюанси гончарства. Це дуже цікаво, це є наша культура, це є з давніх-давніх віків культура, яку ми сьогодні маємо розвивати, маємо пізнавати і мати такий гарний виріб удома. Я думаю, що у кожної господині десь є і глечик, і макітра, але вони так само зроблені руками майстра, майстра, який вклав у цю глину свою душу і свою любов. Я вам щиро дякую за сьогоднішній візит. Я вам щиро дякую за те, що ви приїхали з такими неймовірними виробами. Творіть, приїжджайте.
Дякую. І мені дуже приємно, що я маю змогу і показати те, що я роблю. І не стидаюся то, чим я займаюся, бо є такі люди, що може... Ця справа в тому, що ця робота вже залишає трошки, тобто вже нема таких майстрів і забувається, а я навпаки стараюся трошки відновити ту трипільську культуру, щоб вона взагалі не пропала і не забулася.
Ось такими гарними майстрами, які відновлюють нашу культуру України, яка йде з давніх-з давніх часів, є майстри гончарства, які у глину вкладають тепло, любов і своє вміння. З вами була програма «Культуротерапія» і я, Галина Приріз. Пізнаваймо, маймо у домі те, що зберігає тепло людської душі.